Вітаю, друзі! Я щиро дякую кожному з вас за час, який ви присвятили книзі та її героям. Знаю, тому перепрошую за тривалі перерви між оновленнями і дякую, що дочекалися. І відразу перейду до гарних новин. Пригоди світу Віллоу триватимуть. Свого часу, паралельно з написанням Віллоу, потрохи розпочав працювати над книгою «Охоронець для відьми». Цей твір безпосередньо пов'язаний з усіма подіями, які відбулися у першій частині. Тож, якщо пригоди не залишили вас байдужими, можете сміливо продовжувати розкривати таємниці разом з героями. Нова пригода зв'язана із першою частиною і, залежно від повороту сюжету, наприкінці може виявитися як продовженням Віллоу, так і її предісторією. Зі свого боку ризикну пообіцяти, що сумно не буде. Наразі написано 9 розділів. Посилання на текстову версію книги «Охоронець для відьми» залишаю в описі до цього відео. Як варіант, я можу почати озвучувати вже написані глави і додавати нові розділи, що писатимуться для вас у режимі реального часу. Тож, за бажанням діліться думками і побажаннями щодо історії у коментарях. Буду дуже радий почути ваше враження про книгу, незалежно чи це буде схвальний відгук, критика, дружня порада або побажання. Цікаво дізнатися про ваших улюблених героїв, місця, які запам'яталися, улюблені моменти та будь-які думки щодо цієї пригоди в цілому. До слова, зараз на екрані ви бачите найпершу варіацію обкладинки книги, з якої усе починалося. З найближчих планів – початок озвучування роману «13 рівень». Це фантастичний бойовик у жанрі сучасної української фантастики, присвячений пригодам спецпризначенця та колишнього бойового пілота, що отримують завдання зануритись до закинутого підземного комплексу, де на них чатує безліч небезпек. Незвичайні створіння, як власний прихований світ, що ховається на самісінькій глибині колишнього обійстя видатних науковців та робототехніків. Книга може припасти до смаку не лише поціновувачам жанру фантастики, а й слухачам, що не байдужі до небезпечних динамічних пригод. Як і у Віллоу, тут буде місце персонажам із власною історією і часточкою душі, яку авторові, сподіваюся, вдалося закласти до пригоди. Роман повністю написаний і наразі справа за озвучуванням. І, звичайно, ще раз спасибі за шлях, який ви пройшли разом з героями. Віллоу та Олексій, Кріс і Опудало, Чоловік у чорному, Глорін, Кейсі, Тіфані і Юлія мали за честь отримати вашу увагу. Щиро дякую за ваш час, друзі. До зустрічі на сторінках та у коментарях.